Даємо собі обіцянку дійти до кінця в цьому тренуванні. Видих носом. Затримка. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Вдих, розплющуємо очі, піднімаємо дві руки наверх. Прижали плечі до вух. Прекрасно. Видих, розкриваємо руки долонями вниз, в сторони. І знову вдих. Плечі до вух. Видих. Це ми вже знаємо цю вправу, вона дуже класна. Продовжуємо ще 8. І 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Прекрасно. Беремо себе за протилежне вухо, нахиляємо голову в сторону. І відчуваємо зараз натяжіння вже початок нашої передньої лінії. 3, 2, 1. Тепер опускаємо руку, яка була в стороні, вниз. Заводимо підборіддя під кутом теж вниз. І трошки рукою, трошечки нажимаємо на голову, а головою відштовхуємо руку. Тримаємо натяжіння 4, 3, 2, 1. Повертаємо тепер підборіддя вниз, беремо замочок назад, ставимо його на сторону, куди в нас голова була нахилена перший раз. І тепер в нас буде голова робити половинку до зігнутого ліктя і направляємо цей лікоть назад. І вперед. До ліктя. Вперед. Така чверть у нас йде. Угу. Ще два. Один. І тепер розвернули на сторону. Тримаємо 3, 2, 1. Розкрили дві руки в сторони. Прекрасно. Тепер інша сторона. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку вниз. Прокрут голови. Теж підборіддям вниз. Перевели руку зверху. Зробили супротив. Штовхаємо головою руку. 4, 3, 2, 1. Перевели підборіддя вниз прямо. Замок. Перевели замок в ліву сторону або вправу, куди нахилялася щойно голова. І малюємо тепер чверті до ліктя і вниз. До ліктя і вниз. До ліктя і вниз. Ще два. Один. Прекрасно. Беремо руки за голову, нахиляємось тепер, округлюємо спину вперед. І розкриваємо руки наверх. І така мікропружинка буде 4, 3, 2, 1. Руки за голову, округлення. Закрилися. Розкрили наверх. 4, 3, 2, 1. Такими мікропружинками ми створюємо таку ніби змазку <laughs> фасцій, та, бо у нас розтяжка буває різних типів. І для того, щоб фасцію зволожити, це як губка. Продовжимо ще робити цю вправу. Тож, фасція от найідеальніше таке, що це таке? Це як губка. А як ми змочуємо губку? Та? Ми просто для того, щоб губка була в нас така класна і робоча, а не стара і така розхлябана, її треба віджати. Так? А для того, щоб віджати фасцію, треба скоротити і розслабити м'язи. Ось так це працює. Отакі справи. Останній раз. Округлились. І витягнули. Залишаюсь наверху. Пружинка 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розкриваємо сторони 8, 7, 6, 5, 4. Залишаємо в стороні 3, 2, 1. Ще пальцями назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останні 5, 4, 3, 2. Супер. Тепер витягуємо ножки перед собою і будемо скорочувати стопу, натягувати. 10, 9, 8. Спинка може бути прямою, можна завалитися назад, але краще рекомендую тримати спину пряменько. Можна руки просто тримати в стороні з прямими пальчиками, можна з кулачками. Продовжимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Скоротили тільки пальці. Ніби хапаємо щось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Натягнули. А тепер будемо розслаблювати ноги і натягувати. Увага! П'ятки можуть не підніматися, як в мене. Не треба отак давати пресом собі підняття ніг. Та просто весь фокус уваги зараз на коліна. Дуже сильно їх втягуємо. В мене така анатомія ноги, саме тому в мене вони так прогинаються. В когось нога просто буде пряменька і може там міліметрик може відірватися, а може взагалі не відірватися, і це окей. Якщо є такі сумніви, чи правильно ви робите, чи ні, можна мені зняти цю вправу, і я вам скажу, порекомендую, як можна ще покращити. Такі діла. Продовжимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали. Руки наверх можна потримати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скрещуємо ноги. Переходимо на коліна.
І виводимо зараз ліву ногу назад або праву, неважливо, яка перша. І нажимаємо зараз на п'ятку і малюємо п'яткою коло назад. 5, можна відчути литку, та 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер ми будемо підніматися в собаку і нажимати на задню п'яту, наскільки це можливо. Про все інше ми поки зараз сильно не думаємо. І опустились. Ще назад. Опустились. Якщо ваша литка дозволяє, ми прям гарно наступаємо і підкручуємо таз. І робимо спину круглою. Можна навіть руками так підійти. І гарно-гарно, дуже сильно нажати от прям круглим тазом в п'яту. І спуститись. Знову округлитись, спуститись. Ще 6 і 5 і 4 і 3 і 2 і 1. Залишились. Тримаємо 3, 2, 1. Молодці. Спускаємось. Тепер ми з вами натягуємо носочок і будемо робити такі мікромахи назад з ногою наверх, але важливо зараз тримати поперек якомога нейтральніше, тобто пряменько. І нога в нас не буде вище, ніж сідниця підніматися. Готові? І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останнє 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер скоротили стопу. Тримаємо 3, 2, 1. Згинаємо коліно. Добавляємо кішку-корову. Прогин буде в нас вдих. І видих, коліно до корпусу. Можна тут натягнути носочок, можна тримати скорочений. Знову вдих, намагаємось подовжити ногу по можливості. І видих. Ще два. Вдих. І видих. Ще один. Вдих. І видих. Скоротили, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Забрали до корпусу. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Тепер ставимо коліно вниз, округлюємо спинку І через круглу спину будемо виходити вперед, якомога далі, плечима за пальці. Якщо кисті сильно себе некомфортно почувають, трошки привідкрили їх в сторони. Ось так. І завели себе вперед, круглою спиною назад. І ще 4, і 3, і 2, і 1. Прекрасно, повертаємось. Тепер витягуємо праву ногу. Починаємо з кіл назад. 4, п'яткою, 3, 2, 1. Тепер можна підійти руками трошки ближче до коліна. І піднімаємо себе наверх, нажимаємо на задню п'яту. І спустились вдих. Видих. Підкручуємо таз вперед, округлюємо спину. По можливості намагаємося залишити п'яту вниз до підлоги. Ще два. Наверх. І вниз. Ще один. Затримуюсь тут в положенні. Молодці. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Спускаємось. Натягуємо носочок. 30 таких мікромахів, не вище, ніж сідниця, з максимальним утриманням попереку у положенні, яке він є зараз. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Потримали, скоротили стопу, тримаємо 4, 3, 2, згинаємо коліно, прогин, вдих, видих. Ще 3. Вдих, видих. Ще 2. Вдих. Видих. Ще 1. Вдих. Видих. Вдих. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Ставимо коліно вниз. Кругла спинка. І тепер звідси ми будемо виходити знову, намагаючись передвинути плечі якомога далі за пальчики. Але тепер в планку, або можна теж продовжити, або ми робимо з колін, або ми робимо з активних полупальчиків, або ми робимо зі стоп. Можна зробити 4 і відпочити, можна зробити 10. Обираємо для себе, але пам'ятаємо, що це день один, неважливо, як не треба себе сильно пушити. Якщо відчуєте, що пульс піднявся, робимо паузу. І 10 і 9 і 8 і 7 і 6. Або перерва, або продовжуємо 5 і 4 і 3 і 2 і 1. Можна приєднатися до нас в планочку. 5, 4, 3, 2. І меджик йдемо в собаку вниз. Переходимо з п'яточки на п'яточку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо дві п'ятки наверх. Вдих. Видих. Спустилися. Ще один раз. Вдих. І видих. Опускаємось на коліна, проходимо вперед руками. Анахатасана або поза щеня. Тримаємо. Вдих. Подивились перед собою або наверх. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. І з видихом переходимо на живіт. Тепер тут ми будемо піднімати себе наверх з ногами. Намагаємось по можливості ноги тримати якомога ближче один до одної. Та, але все ж таки вони теж можуть бути відкриті десь, але не ширше, ніж килимок. Та, десь от може бути ось так, можуть бути разом. Руки зараз теж сильно неважливо де, можуть бути тут по сторонам. Робимо або 10 і 10 відпочинок, або робимо 20. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Або відпочиваємо, або продовжимо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ми всі разом йдемо в планочку на ліктях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо праве коліно вниз, піднімаємось на витягнуті руки. Ліва нога в нас тепер трошки йде вище, наскільки йде. Беремо протилежну руку, Dog Bird Position наша. Але можна ногу трошки вище, або тримаємо ногу з рівнем на руку. Тут не сильно важливо, але якщо піднімаєте ногу, тоді намагаємось компенсувати це із рукою. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5 йога секунд, 4 йога секунди, 3 йога секунди. 2 йога секунди. 1. Молодці. Прекрасно. Поміняли. Ногу встановили, закріпили. Приєднали руку. Можна на початку руку десь отут тримати або внизу. Так? Але тоді ногу намагаємося ще вище підняти. Тримаємо. 10, 9, 8.